Правозахисна тема і кінематографічна тема у нас продовжується. Новий гість з'явився в студії, і я думаю, ви почули трошки із цих інтершумів, так, які можливі на радіо, що це відбувається. Отже, у нас у студії вчений юрист, кандидат юридичних наук і фахівець із філософії права і кінематографіст, кінорежисер В'ячеслав Бігун. Добрий вечір.
Вечір добрий.
І ми продовжуємо кінематографічну тему. Щойно з режисеркою Мариною Нікольчевою говорили про її фільм, який був показаний в рамках 16-го фестивалю Docudays, який триває ще в Києві. А з В'ячеславом говоритимемо так само про кіно. Кіно називається «Verdict 19», і воно буде показане 26 березня, це завтра, в американському домі.
Так.
Так, о годині 18:30. Ну, принаймні, отак зазначено.
Точно.
Це вулиця Михайла Пимоненка, 6 у Києві. І кіно, насправді, це цікаве тим, це не приватна історія, так, і не замальовка життя. Це історія з дуже важливих, важливих процесів, які відбуваються, або частина, можливо, з нас вважає, не відбувається в Україні. Йдеться про те, як минув, як відбувався конкурс до Вищого антикорупційного суду.
Дійсно, це, мені здається, ключова проблема питання антикорупційного порядку денного суспільства, тому що це ледь не номер один проблема, і є велике сподівання, що з допомогою цього суду, власне, не лише шляхом примусу, але завдяки справедливому незалежному суду буде спроба і вдала спроба вирішити, чи принаймні частково, цю проблему з корупцією.
Ідея фільму сама, і сам фільм, він збудований, це ж не просто зйомки засідань, так і репліки учасників процесу.
Це персональна історія створення антикорупційного суду. Тобто буде написана офіційна історія, і зараз ми чуємо реляцію, що це безпрецедентно прозорий, безпрецедентно чесний конкурс відбувся, а це буде така персональна історія. Тобто ми маємо головного героя, який проходить цей конкурс, це доволі відома людина в Україні, ну, принаймні серед правознавців, Олександр Мережко, і він повертається за кордону, почувши цей клич, бере участь в конкурсі. От що він переживає і в зв'язку з тим, що саме відбувається на конкурсі, які проблеми, які корупційні аспекти є в самому конкурсі, і розкриває цей фільм. Це його персональна драма.
Чи так само ви фіксуєте, спілкуєтеся з іншими учасниками процесу, ну, так би мовити, для створення, ну, для м'яса цього кінематографічного, так, щоб було зрозуміло, в яких умовах це відбувається?
Ну, власне, я повинен признатися, що це і моя часткова історія, оскільки я особисто брав участь в цьому конкурсі.
І тому, власне, я багатьох, ну не всіх, звісно, дуже багатьох я не знаю, тому що ми не мали можливості спілкуватися, але багатьох я знаю. Наскільки ця картина, цей фільм відображає історію інших учасників, зокрема тих, хто вибраний до суду, то мені складно сказати, тому, власне, для цього є завтра це відкрите обговорення, щоб побачити і обговорити.
Тобто це буде не просто показ, а буде дискусія.
Абсолютно, да. Головна ідея – це подивитися і обговорити, ну, привід фільм, а проблема, власне, стане таким тригером, цей фільм стане тригером, таким драйвером, приводом українською мовою для того, щоб говорити, що відбулося і що не повинно відбутися от, в майбутньому, власне, в таких подібних конкурсах.
Чи ви робите якісь висновки у фільмі, ставите якісь знаки оклику, чи все ж таки намагалися бути об'єктивним, ну, зважаючи на те, що й самі брали участь у цьому процесі?
Ну, власне, я от як філософ права прийшов десь до думки, що, власне, користуватися терміном «об'єктивний», мабуть, і будучи ще десь перед тим журналістом, закінчив школу правжурналістики, я б тут не використовував термін «об'єктивний».
Об'єктивний.
Тобто я завчасно кажу, що це не журналістський фільм, це є мій авторський фільм. Тому і він також не претендує на всебічність. Це моя точка зору. Хоча дійсно, от я щойно отримав відгук вже від перших глядачів, кінокритиків, оглядачів, і вони кажуть, що це доволі витриманий фільм, навіть слово «об'єктивний» там вживають. Ось тому я сподіваюся, що він і всіх пропоную, хто там може побачити його, оцінити самому, наскільки він є об'єктивним. Лише додам, що власне, я вже не перший рік цією проблематикою цікавлюся, правосуддя, пишу докторську. Ну, одна справа, коли ти споглядаєш за цим процесом збоку, а другу, коли ти сам береш в ньому участь. Я би навіть більше сказав, одна справа, коли ти бачиш, як когось б'ють, а друга справа, коли тебе б'ють. І, власне, тут треба було досягнути певного мистецького рівня, не знаю, чи вдалося, власне, щоб цей фільм не кричав, але разом з тим резонував.
Чи є якийсь політичний аспект, політичний бік у цьому фільмі, на вашу думку?
Ну, власне, я стараюсь не політизувати цю тему і
Але створення антикорупційного суду ми політизуємо, ну, як не...
та, власне, що сама проблематика є політичною, тому політичні аспекти є лише в тому, що, як вчив мій професор наукової консультації, що таке політика в ідеалі? Політика в ідеалі – це як за допомогою влади, інструментів влади вирішити людські проблеми. І в цьому є якби політичний аспект. Тут нема аспекту в плані боротьби за владу. Хоча, власне, що відбувається за кулісами цього конкурсу, то є питання, ну, яке я не можу розкрити, тому що я не є приватний розслідувач чи правоохоронець. Там. Ось то, власне, питання до інших уже людей.
Щодо самого явища такого, як Вищий антикорупційний суд, багато списів було вже зламано аналітиками, вашими колегами правниками, юристами щодо того, що, ну от, мовляв, якщо у нас чесний суд будь-який, для чого нам ще окремий якийсь суд? От з досвіду вашого ви працювали і навчалися за кордоном, і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, в тому числі, працювали в Європейському суді з прав людини. Це унікальне загалом явище, антикорупційний суд?
Це дійсно непоширений інститут. Він виникає, як правило, там, де є проблема з корупцією, і відносним є успіх таких інституцій в світі. Тобто в деяких країнах, і про це трошки йдеться у фільмі, коли автора питають, за героя, його скепсис випробовують. В деяких країнах він є успішним, там, правда, африканський досвід наводиться, ну, я думаю, це проблема дійсно є в Африці. В деяких країнах, як, наприклад, в Словаччині, були певні затримки з цим, бо суд став політичною інституцією. І тут ми теж бачимо вже певний нюанс, тобто буквально днями було затверджено з 39 35 конкурсантів, і тепер президент, по суті, не має вибору, мусить їх затверджувати всіх 35, оскільки лише за такої цифри запрацює суд. А тепер уявіть собі, якщо хтось щось, не дай Бог, я сподіваюся, це не трапиться, з кимось з цих конкурсантів щось трапиться. І тоді суд, по суті, буде, ну, припускаю, заблокований. Тому тут є різні підходи, але я певен, що в нашій Україні на даний момент це такий виправданий доцільністю крок, і він, в принципі, має свою генезу навіть не в Україні, він має свою генезу за кордоном. Тобто це є міжнародне зобов'язання України, яке налаштоване міжнародними донорами і активістами.
Тобто наявність такого суду в Україні – це швидше, там, на вашу думку, так, це дуже позитивне явище.
Ну, власне, це за єдиної умови, що цей суд дійсно стане так званим незалежним, це перше, а друге, він стане встановленим відповідно до закону, тобто, що не буде допущено порушень в процесі створення цього суду. За таких умов, і на таке було велике сподівання, я, власне, теж ну, піддався цьому сподіванню, і ми навіть зі своїми колегами мислимо, що це було, це був романтизм, чи наївність, чи що це було, що ми настільки...
Хіба в юриспруденції і в юстиції загалом існують такі поняття, так?
Ну, юристи теж люди.
Романтична юстиція, класицистична юстиція.
Ну, це був такий романтичний поклик. Ви не повірите, я сидів на одному заході, і коли активісти почали розповідати спільно з членами комісії, наскільки це буде відкритий, прозорий, важливий, і, будь ласка, подавайтеся, і таких було 610 осіб, які подалися, заявилися, то я теж в це повірив, і я відчув, і думаю, ну, добре, я 20 років попрацюю ще, Віддам, ну, то це, тобто, уявіть собі, це люди мають жити під охороною, в окремому приміщенні, ти ніколи не знаєш, що з тобою трапиться. Ну, дуже такий обмежений спосіб життя.
У суддів?
Так. Да, тобто це люди, ну, жертовно повинні йти на такі кроки, тому це відповідальний був крок. Ну, і я повірив в той крок, і, в принципі, що трапилось далі, не скажу, що це моя історія в тому фільмі повністю, бо я, ну, можливо, є надія створити більш такий рефлекторний фільм, бо тут він такий поданий картинками, героєм цим, це його драма, вона подібна на мою тим способом, що з нами відбулося, але рефлексії мої, от я, наприклад, мені дуже цікаво, що змушує людей йти на відкрите порушення закону. От, тобто це юристи філігранні, які знають...
Людей, юристів чи...
Да, юристів. Тобто це дуже цікавий момент. Причому він мене не цікавить не тому, що я би хотів резони зрозуміти, я би хотів зрозуміти, що далі відбувається з цією людиною. Тобто вона в очі чи на публіці, на людях. Тобто я був вражений, коли ти, ну, так спілкуєшся з членом комісії, ну, дуже приємні, вдячні люди, і хочеться з ними, як то кажуть, дружити. А з другого боку, коли вони стають як інституція. І тут, власне, я до чого це, чому я це фільм роблю? Не тому, щоб екранізувати персональні історії, а щоб показати, наскільки складним є процес того, що називається верховенство права. Тобто, що таке верховенство права? Це коли панують не люди, а закони. Ось, причому чітко зрозуміло, хто є джерелом цього права, навіть незаконного права. Тобто ми є джерелом права, ми уповноважуємо певних людей, вони стають державними службовцями чи інституціями. І от закон каже, ви можете діяти виключно от таких рамках, лише в такий спосіб. Але ці люди, от, наприклад, ця комісія, Вища кваліфкомісія, це унікальний орган, який стоїть поза законом фактично. Тобто вони не мають навіть положення, яке зареєстровано в Мін'юсті. Але коли ти з ними починаєш сперечатися, і такі суперечки, ну, не це нормально. Тобто є соціально неоднорідне суспільство, є різні точки зору, і суперечки, спори виникають. То з ними дуже складно добитися чогось, оскільки за ними стоїть, по суті, вся судова гілка. Вони призначають цих суддів, коли ти йдеш до суду і починаєш з ними сперечатися. І частина цих суддів теж призначені з порушеннями, наприклад, і вони ж ясно, що вони не будуть ухвалювати рішення, оскільки вони підривають свою легітимність. Тобто це дуже складні процеси, і тут от це джерело права від людей, воно йде наскрізно, і такі фільми, вони показують, наскільки складними є от ці процеси, це закулісся боротьби за право.
Ми іноді говоримо, що якщо відбувається реформа в якійсь галузі, так, треба все вичистити і заново все зробити. Реформа міліції в поліцію. Теж були такі ідеї, були такі розмови. Зрештою, з'ясувалося, що все не так, не зовсім так або зовсім навіть не так. Чи можливо, бо про суди теж ішлося. Нам треба всіх звільнити і всіх наново набрати. От чи в принципі реальний такий механізм?
Ну, те, що ви називаєте, це навіть не реформа, це революція. Тобто, це якби два шляхи є: революційний і еволюційний. У нас був шанс революційний, хоча, ну, теж вчені вагаються, я думаю, не тільки вчені, <coughs> перепрошую, аби назвати те, що відбулося в Україні останні дві помаранчеву і Революцію Гідності, повноцінними революціями. Чи був подібний досвід успішним за кордоном? Я думаю, що, власне, ми говоримо зараз про люстрацію, оновлення влади. Загалом такий досвід був успішним. Я, наприклад, жив в Естонії, яка вважається провідною країною пострадянського простору на Прибалтиці, то вони це змогли зробити. Ну, я не буду зараз це говорити, це взагалі велика тема. Просто з суддями, юристами набагато складніше. Тобто це реально дуже вишколені, дуже, вибачте, хитрі в хорошому і різному розумінні люди, які дуже добре знають закон, і їх важко, власне, такими...
Зловити на порушенні закону?
Тобто все перетворюється в спір. Те порушення, що ти вказуєш, вони, ну, є така точка зору, є така точка зору. Ось, тобто дуже складні ці процеси, і тому, власне, не туди треба дивитися, і громадськість про це знає, треба дивитися на якість особистості, от це один з висновків моєї там дисертації, тобто якість правосуддя визначає якість, вибачте, якість особистості визначає якість правосуддя. І, в принципі, це не геніально, це дуже проста думка. От, власне, і зараз ми проходимо цей процес, це така революція доброчесності відбувається.
От і тут в мене запитання, посилаючись на ваш фах, так, філософія права, наскільки тут важливі, ну, те, що в книжках пишуть, там, морально-етичні засади, наприклад. Тобто ми кажемо, є закон, є інструмент певний. І чи це робот ухвалює ці рішення, чи не робот, не має значення. У тебе є чітко прописані процедури. Крок праворуч, крок ліворуч – це вже порушення. Все, здавалось би, дуже просто, якщо цей інструментарій є. Але от з точки зору філософії права, наскільки важливим є цей морально-етичний кодекс, імператив, я не знаю, можна це будь-як називати.
Ну, якщо загалом брати, чому виникла філософія права, це, власне, є ключовим для філософії права в класичному розумінні, в німецькій, наприклад, філософії права, яка заснована на аксіології права, тобто на ціннісній філософії. Хоча в нас різні є точки зору, що таке є філософія права, і в нас домінує, на жаль, такий нормативістський підхід, і це, ну, навіть споглядається з точки зору тих людей, які приходять до влади. Тобто серед моїх колег, і навіть там, ну, не те, що я хочу когось конкретно згадати, ну, Мабуть, не варто когось згадувати конкретно, але люди ну, доброчесні, скажімо так, потім приходять до влади, і ти бачиш, що щось з ними відбувається. А потім ти з ними говориш, кажеш, ну, та як це, ви знаєте, що про вас говорять, ви перетворилися в монстра, таке не може бути. Ну, і він теж так дивиться і не зрозуміє, як це все пояснити. Тобто він стає частиною цієї системи і повинен діяти від імені цієї системи. І, власне, ці аспекти є дуже цікавими. І тут мені навіть цікаво не те, що... Бо дивіться, у нас активісти, вони, як правило, це строго засуджують з точки зору християнства і маніхейства. Тобто є двополярний світ, це погано, це добре. От я з ними теж згоден. От, наприклад, в виборах до Верховного суду в конкурсі, і вони вважали, що якщо особа допустила порушення рішення проти майданівців і так далі, то вони щось приховали там квартиру, то, значить, вони вже не мають шансу. І я згоден, що це резонний аргумент. Але з точки зору того ж християнства, людина вчиняє гріх, але має право на спокуту. І от, власне, цей процес спокути, от навіть серед членів комісії я чув, попри те, якби їх там не звинувачували, вони кажуть, от я такого гріха на душу не візьму. От, тобто є от оці <laughs> такі все рівно ці нотки, ну, от, але за цими нотками, ну, багато складніший процес. І, власне, документальне кіно, як більш оперативна форма дослідження, допомагає нам зрозуміти, що саме відбувається на прикладі конкретних персонажів.
Чи вхід вільний завтра на цей перегляд?
Абсолютно вільний вхід. Єдине, що прошу, як організатори просять взяти з собою посвідчення особи. Це дуже комфортне місце. Воно мені дуже подобається в плані того, як може бути організоване дозвілля там. Тому буде приємно просто вам побачити це місце. І там постійно відбуваються інші покази, тому буде, якщо ви там ще не були, вам буде цікаво.
Американський дім Миколи Пимоненка 6, це у Києві, і це завтра о 18:30. А про що дискусія?
Ну, власне, два питання.
Тобто, щоб це не скинулось там, що це особисті якісь речі, так? Тобто йдеться мова от про те, про що я вас запитую, для чого це все в принципі, чи йдеться про процедуру, з якою це все створюється?
Власне, два питання. Що відбулося і ну, що це було? Ну, і що з цим робити? Так, вибачте, за такі банальні питання, ну, тому що є різні точки зору навіть на те, що це було. Тобто ті самі активісти, да, процедура, от, наприклад, в процесі добору цих суддів важливу роль відіграла, і це правда, Громадська рада міжнародних експертів, яка, ну, вибачте за сленг, банила ось так званих недоброчесних кандидатів.
Сама процедура, ви маєте на увазі.
І, власне, вона майже половину з них, з тих, хто дійшов до того етапу, зробила. І от ця ейфорія, от вона, власне, перекотила поле от тому, що відбулося там в тому процесі. Ну, і цей фільм розкаже ще про те, що, ну, і активісти, в принципі, не могли цього бачити. Вони тільки, якби цифри в основному перераховували, відслідковували опосередковано ці процеси.
Але вони всі згодні з тим, що те, що відбувається, воно постійний процес і претензії до комісії. Ну, я б якось не кваліфікував юридично те, що відбулося, але є там такі різні, там будуть і завтра дуже відомі юристи із прокуратури, із міжнародних організацій і так далі. Тобто вони будуть дивитися, по-своєму будуть це оцінювати. Але є потреба прорефлексувати, от що відбулося і що буде далі, тому що це є дійсно те, що юристи можуть зробити для країни, і те, що, на жаль, юристи поки що не змогли зробити для країни, тому що в 90-х роках вони перетворились практично на сервілістів, які прислужували багатим і применшували те, що мають бідні, і така в нас реальність.
Тобто це дискусія завтра для фахівців.
Це дискусія,
І кіно для фахівців.
це відкрита дискусія. Ми не будемо мати якоїсь панелі, тому, я думаю, тема, вона відкрита для всіх. Але дійсно переважно будуть там експерти, тому що ця тема їх в першу чергу зараз зацікавила. І це, по суті, новий фільм, єдиний фільм, який зараз є на цю тему. І на цьому тижні ми очікуємо призначення цих суддів, так що вони актуальна тема просто.
Філософ права, кандидат юридичних наук і юрист, кінематографіст В'ячеслав Бігун був у нашій студії. Завтра.
Да, завтра 18:30 чекаємо на вас. Я ще хотів дуже важливу річ сказати, що цей фільм зроблено без жодного приватного, грантового, державного чи громадського фінансування. Тобто це є мій авторський фільм в повному відношенні цього слова. І зроблено.